Привіт, світ! Я з бігудями спала всю ніч. Зручність спання в цих штуках просто нуль з десяти. Жахливо. Але кращих укладок, ніж на оце, ну, в мене не виходить. Волосся дуже важко розплутати, <laughs> легше відрізати. Я мрію про таке волосся на весь день. І вона триматись буде два дні. Ну, якщо я не позаймаюся спортом, не спітнію і, коротше, так далі. Так от, зараз я збираюсь до психотерапевта. Добрий день, це понеділок. Пройшов тиждень з того моменту, як я вирішила піти в гори. Я не можу нічого вам перемонтувати нормально, тому що, я не знаю, в мене якийсь відходняк був сильний, і от тільки я зараз відійшла і емоційно, і фізично, скажімо так. У мене зараз є тридцять хвилин, щоб зібратись, вийти з хати. Я сьогодні ще маю побачитись з подружкою. Тому я зараз як вийду оце в одинадцятій сорок, так в хату прийду десь в годині, не знаю, п'ятій. Ранкова кава. Кава зранку, не знаю, я не можу мислити без кави. Отаке виходить, каре. Тепер я це все розчесую і мені треба якось вкластись, щоб я не виглядала така, ну, не вийде, не вийде. Воно, до речі, гарне, от таке прям гарне, десь, може, під вечір. I needed to lose you to find me. Подивіться, яке в мене волосся кольору. Завжди думала, що я чорна. Давайте так. Це зачіска на майбутнє. Ну, типу, поки що це мало схоже на щось таке, знаєте, не голлівудські хвилі, там оце все. Ну, та, окей, ну так. Чисто з того, що я бачу. Але <laughs> на майбутнє це буде дуже гарна зачіска. Далі мені треба намазатись кремом зволожувальним. Те, що там сонечко на дворі, це, знаєте, обманка. Завжди, коли я прокидаюсь зимою, там дуже сонячно. Я зачепила одну баночку і впало все. Так от, коли я прокидаюсь і там сонячно, блакитне небо, це означає, що? Що мороз. Там реально мінус п'ять. Як такої зими нема. До речі, я недавно так подумала, ну, Можливо, ми останнє покоління, яке взагалі бачить сніг. Тобто зим і так вже нема, такі, як там були ще навіть в моєму дитинстві. Ну і чим далі, тим, власне, не буде краще. У мене виліз прищ в носі. Ой, вам треба це знати. <laughs> Коротше, просто ніс болить. Раз ми вже з вами такі близькі. Нещодавно я зрозуміла, що я в терапії вже більше, ніж півроку. Тобто моя терапія почалася в червні, по-моєму. Вчора були чипси, кажу чесно. І от в мене лице просто, ну... Виявляється, знаєте що? Похід в гори спонтанний не рятує від депресивного настрою. Ну, добре, рятує, може, на трішечки. А потім тобі знову якось так складнувато, тому що я вирішила піти оце в гори, і я настільки була зайнята збиранням, зйомками, цим всім пошуком речей, що я взагалі якось, не знаю, не грузилась, не, не застопорювалась. А потім це все закінчилося, я така, ну що ж, <laughs> все спочатку. В О.Торвальда є така пісня «Все спочатку». Я її дуже люблю. І все спочатку. Ти вдягненою йдеш в холодний душ. Блін, не знаю, психотерапія топ. Типу, люди, які, як сказати, не вірять в то. Ну, я не знаю. Знаєте, чого психотерапія топ, як на мене? Оця штука, коли, може, в когось таке є, коли ви ходите до своїх друзів і виливаєте їм душу, і вам так, ну, наче стає легше, коли ви от виговорюєтесь, вас слухають, ви слухаєте взамін. Оце, оце таке відчуття, воно нечесне. Типу, я вважаю, що нечесно ходити зі своїми якимись дуже такими сильними переживаннями до друзів і постійно, от, знаєте, оце все їм віддавати. Просто я дуже довгий час свого життя була саме тією людиною, яка, знаєте, це вічно всіх слухає, яка всім надає емоційну підтримку, емоційно всіх обслуговує. І, ну, це, це відстій. Дивіться, типу, я розумію, дружба, вона, в принципі, полягає в якомусь там обміні енергіями, думками і всім, чим хочете. Але коли це стабільно, постійно, отак, і коли до тебе звертаються лише тоді, коли погано, типу, коли людині погано, вона така: ой, давай, ми подруги, давай будемо дружити, давай ти будеш мене слухати, давай ти будеш мене підтримувати, давай. А я ще, знаєте, така трішки з цим, як це, Синдромом рятівника. Я така, оу, є, <laughs> давайте, я вас всіх врятую, я всіх вас послухаю, я всім вам допоможу, чим зможу. Це не дружба, а потім людині добре, і людина така, папа. І я така, йо. Я вважаю, що психотерапія – це чесно, тому що ви платите гроші спеціалісту, який вчився на те, щоб не надавати вам якихось дурних порад. Ну добре, різні є. Фахівці тут треба шукати, треба перевірені сервіси якісь мати. Тут, до речі, бо дуже було би класно мати, ну, рекламу <clears throat> угу, певного сервісу, де можна знайти психотерапевтів. Я дуже готова. Дуже. <laughs> Так от, коли ви ходите до психотерапевта, це спеціально навчена людина, яка має знання, яка має досвід роботи, яка має освіту. І психотерапевт не скаже вам якихось шкідливих штук, розумієте? Ну, вона шарить, вона шарить, що з вами робити, що робити з вашою проблемою. А коли ви спілкуєтесь з друзями, знаєте, це просто типу потік думок, і людина, ну, ваш друг, типу, може вам говорити якісь свої там, не знаю, думки щодо ваших ситуацій, якісь там, не знаю, фразочки, і вас це може чіпляти, і навпаки, ще більше, типу, розумієте? Боже, ну пояснюю топ, я знаю, але просто коли ви займаєтесь фахівцем, він, ну, не просто так <laughs> фахівець, в цьому і відмінність, ніж просто піти поговорити з подружкою про якісь свої переживання. Ну, типу, що теж окей, я не говорю, що, типу, ви маєте бути такі всі відморожені, такі всі, знаєте, такі мої проблеми, мої проблеми. Це дуже класно, коли у вас є друзі, які реально вас вислухають, підтримують і, типу, ну, ну, це топ, заздрю. Але якщо говорити про велику роботу з психотерапевтом над якоюсь проблемою, то це реально тільки йти до фахівця, який, ну, не скаже нічого зайвого в конкретно вашій ситуації. От, розумієте, до чого я прийшла? Бо оце сповідання, не знаю, друзям постійне, стабільне, коли вся дружба, не знаю, будується лише на тому, які ви разом там чи нещасні, чи як у вас проблеми. Ну, це якось так. Коротше, я сподіваюся, ви розумієте, про що я говорю. Я взагалі-то тільки прокинулась. І навіть ще кава нормально не випала. Тому думки. Ну, коротше, я, типу, зібралась, це все. Це мій максимум. Я не знаю, що тут ще додати. Ну, типу, прекрасно вже все. Типу, прокинулась. Вау. Так, одинадцята година. Мені треба терміново попшикати сорочку. Коротше, я купила е, рідку праску для одягу. Така пшикалка з ароматом, яка, типу, має його ви, ви, вирівняти. Давайте перевіримо, чи вона це зробить. Ну, треба ж вам якось показати, правильно? Угу. Гарно пахне, що капець. Я знаю, роблять ще отак. Щось сусіди говорять.
Сусіди щось говорять, я підслухала. Ну, нормально, вже, до речі, гарніше. Може, мені здається? Може, це ілюзія? Далі, щоб ви розуміли, влог відбувається на штативі, бачите? На великому штативі. Ой, перепрошую, це була сорочка, яку я попрасувала. Поки мій одяг сохне, а нашу гігієнічку мороз. Що так голосно говорять? Попрала свій улюблений рюкзачок. Він такий ароматний, чистенький, як, коротше, в перший день. І хочу сьогодні взяти з собою цей рюкзак. Я, до речі, вчора дочитала «Служницю», така синенька. В рекомендаціях розказую про книжки, свої враження. Там, в принципі, я їх не рекомендую, я просто все, що читаю, ну, обговорюю. І мені сподобалось те, що там вона закінчена, чисто та історія, тому що я читала і я переживала, ну якщо ви її не закінчили, мені прийдеться купляти ще наступну, от я чогось не люблю цього. І сьогодні, можливо, в мене буде трішки часу після терапії перед зустрічю з подружкою, і я візьму з собою тіло водолік. Це те, що я назамовляла собі на новорічні свята ще цілий такий стос книг. Одна з книг, яку я дуже хотіла, було «Тіло водолік». Книжечка сюди. Далі беру свій мікрофон, тому що я камеру буду брати. Навушнички, вони прекрасно тримають зарядку, просто топ. І ще беру свої планери, записники, щоденники, можливо, посижу, поп'ю каву, щось попишу. А мені є що пописати, тому що я знову відкотилася від е, контент-плану на багато часу. І, коротше, треба перемонтувати все, що я маю перемонтувати. Беру ще ручки. Ой, мокра! Мокра! <laughs> Ну, це я придумала. Ну, нічого, буде свіжо. Свіжість. Я готова йти плакати. Я снідаю отаким місивом. Це сир, фрукти, йогурт, горіхи якісь від Цирілі знайшла. У мене нічого немає в холодильнику. Дуже хочу їсти. І довелось зробити оце. Прям в лоточку. Мені здається, в мене алергія на ківі. Ну, типу, знаєте, я їм ківі, і рот наче так підпікає. Це і є алергія. Шкода, бо я люблю ківі. Ківі нагадує мені аґрус. Аґрус. Ви пам'ятаєте, що таке аґрус? Для мене аґрус Це слово звучить як пенсія, аґрус. Я дуже давно взагалі не їла аґрус і не бачила аґрус. Ого. До речі, мої кучері. На наступний день, дивіться, голлівудська хвиля. Угу. Це моя улюблена ранкова рутина – сушити речі феном, який перегорає отут. Купуйте сушки. На виріст. Коротше, сьогодні знов понеділок. Що на голові? Я вчора без бальзаму помила голову і заснула з мокрою головою. Все не так погано, до речі. Просто гігієнічкою намажу губи. Дуже сухі. Я прокинулась сорок хвилин тому. Ненавижу, коли я погано сплю і, відповідно, пізно прокидаюсь. І я не можу, ну, взагалі зібратись, хто я, що я. Що в моїй сумочці? Якщо хочете, я вам зроблю, що в моїй сумочці. І додам ще, може, трошки такого якогось кольору. План на сьогодні в мене такий. Якщо я, звісно, не вийду після терапевта, і мені не захочеться просто піти додому, бо таке буває. Кремчик, там холодно. Сьогодні вже березень. Ну добре, не буду нарікати на погоду, але там сіро, туманно і мокро. Фу. Але має бути плюс вісімнадцять. Я говорила про план на день. План на день такий. Хочу піти в Cheese Bakery, відкрився новий заклад у них там, де трамвайне депо, я так розумію, я там ще не була, я там вже дуже давно взагалі не була. Той район в мене асоціюється з студентством, тому що там трійка, якою я їздила на пари. Ну, коротше, відкрився новий Cheese Bakery, а ви знаєте, що я і Cheese Bakery. Угу. Тому хочу піти, подивитись, як там, що там. Кажуть, що там дуже гарно. Я бачила фотографію, що там дуже гарно, просторо. Коли відкривається якийсь новий заклад, я вичікую приблизно місяць, щоб все, знаєте, вляглось, всі походили, місце було, робота налаштувалась, і тоді я йду. От така я хитра. Тому я йду на терапію і в Cheese Bakery. Йоу! Погнали! Фу. Кави хочеться, капець.
Ось тут вхід, тому що я не зразу зорієнтувалась, тут так все змінили. Я не пам'ятаю, коли я тут реально була останній раз. Дуже сподобалось. Дуже гарно, дуже стильно, дуже по-чізбейкерівськи. Ну реально, от я знаю, що коли я йду в Cheese Bakery, мені там буде смачно, мені там буде класно, мені там буде затишно. Люблю. І дуже багато простору. Це дуже класно, тому що у Львові дуже мало закладів, в яких дуже багато так якось простору, ти не тіснишся отак. Лайк. Рекомендаціон. Я поїла смачний сніданок, з'їла якусь солодушку. Коротше, в них є таке тісто, не тістечко, випічка, пан шоколя. Таке, типу, шоколадне, з шоколадом, зверху з шоколадом, всередині з шоколадом. Люди, просто, якщо ви у Львові, сходіть і з'їжте оцей пан шоколя, і це, ну, це розвал. Он там, он там так ідете, так заходите. Ну, коротше, такий собі фудблог, я знаю. <laughs> Дуже смачно, дуже гарно. Я заспокоїлась, пописала свій планер і збір. Є збір. Я взяла допоміжну банку своєї подружки Настіньки, одногрупниці. Будь ласка, долучайтесь. Буду дякувати в кожному наступному відео всім, хто буде донатити. Дуже треба закрити банку, дуже. Я в інстаграмі там робила якусь вікторину, я подивилась цей серіал «Касандра». І треба закрити банку, розумієте? Дуже треба. В описі під відео все є. Все, я пішла. Плюс вісімнадцять сьогодні має бути у Львові. І я йду гуляти. І вже березень, до речі. Що я придумала? Я замовила на точку видачі розетки чохол. Мені треба був новий чохол для телефону. Спеціально замовила на точку видачі, а не на нову пошту, щоб, типу, я вийшла з хати, щоб я погуляла, щоб я пройшлась. Тому я йду гуляти, а сьогодні ще й така погода. Зараз березень. Все, що ви бачили до цього моментику, всі попередні кадри, це був ще лютий. І потім мене відкинуло від знімання влогів на трохи так часу. І, коротше, я знову знімаю влог. Один той самий влог, але вже в березні. Ой-ой, машини. Все почалось з оцієї штучки. Це така липучка. Зараз щось не видно. Нічого не видно. Ну, коротше, це така липучка з присосками. Ти ліпиш до чохла, а присосками можеш причіплятись будь-куди, куди тобі треба, до скла, до різних там поверхонь. І я подумала, що мені треба чохол спеціально Ну, коротше, зрозуміло. Боже, я стільки читаю книжок. Мені здається, я така розумна в своїй голові. Мені здається, я така цікава. Але як тільки я вмикаю камеру, бе-ме. Сьогодні якесь п'яте березня, я, до речі, думаю, можу датувати вам оці епізоди, тому що не шукайте тут якихось логічних зв'язків, подій. Я знімаю тоді, коли в мене є настрій на це знімання. Ой, не збийте мене, будь ласка, будь ласка. Я йду. Я колись так робила, писала там дату, навіть годину, але мені здається, що ну, все одно, вам все одно. Тому я перестала це робити. Зараз подумала, треба, напевно, написати, що сьогодні п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. <laughs> Я знову записую влог. Найближча точка видачі розетки до мене – це вулиця Городоцька, там, ну, тупо центр. І я завжди стараюсь обходити е, оцю Городоцьку вулицю. Я тут в такий затишний зайшла провулочок. Ой, машина. Російською хтось говорить. Я сьогодні, до речі, вперше нанесла ес пі еф. Перший ес пі еф в цьому році. Йоу, оу, знов ця липкість на обличчі. Прийшлась площу ринок, тут нічого нового. Коні, люди. Якщо гуляти у Львові, то так точно не на площі ринок. Та я себе знімаю, ти <laughs> махає мені, а в мене ж тут камера. Всі хочуть мій влог. Що тільки що сталося? Я за звичкою йду в Black Honey в центрі. В центрі я не була, ну реально, з місяці два. Ну, не знаю, скільки не була, ну, коротше, давно я не була в центрі, отак не гуляла. Думаю, зайду в Black Honey, вип'ю свій перший еспресо-тонік, весна, літо, все, еспресо-тонік, йоу. Залітаю, дивлюсь в меню, дивлюсь, якесь меню не те. І потім я згадую, що Black Honey в центрі нема вже. <laughs> Це не Black Honey, це якийсь інший заклад, приміщення те саме. Ну, коротше, я зайшла, випила каву, що вже.
Їм цукерки. Ммм, АСМР. Як в тому мемі, перед кожною ігрою. Перед кожною грою. Кожного року з наступанням весни в мене є одна задачка, яку я дуже люблю робити в цій квартирі. Дуже люблю, дуже завжди чекаю теплу пору, щоб розібрати балкон. Сьогодні шосте березня, чи сьоме березня, чи восьме березня, чи дев'яте березня, сьоме березня. І сьогодні сьоме березня. Я думаю, що вже не буде морозу, вже буде тепло. Треба розібрати цей клятий засклений балкон. От засклені балкони. Що воно таке? Скажіть мені, будь ласка, який з них сенс? І не посидіти, не подихати гарно, бо все засклено. І якби щоб що. Тупо склад непотрібних речей, коробок, сушиться одяг, лежать яблука. Ну, реально, в мене тут лежать яблука. Реально яблука лежать, чекають, поки я їх з'їм. Розумієте? І сьогодні я хочу тут все розібрати, повиносити, помити, вичистити. І я дуже хочу тут щось постелити, не знаю, чи поставити, щоб я могла собі сидіти, читати книжку, тому що ми можемо собі дозволити побути на балконі десь до травня місяця, тому що потім тут просто пекло, тут дуже спекотно. А березень-квітень, ну ще трішки травня, можливо, тут буде якраз саме те, щоб можна було спокійно вийти собі, чіл, угу, вайб, балкон, Львів, книжка. Всі діла. Тому прибираю. Що тут тільки нема за три місяці зими і трішки осені. Гітара. Тут стоїть гітара. І ще я думаю купити на балкон таку типу розкладачку, але не розкладачку, таке з тканини крісло. Я вставлю тут картинки. Якщо в когось з вас таке щось є, напишіть, чи воно має сенс, чи воно прикольне, тому що мені виглядає як дуже прикольне. Таке, що можна і лягти, і посидіти, і воно таке зручне, компактне. Коротше, виглядає реально прикольно. Якщо в когось таке є, будь ласка, відпишіть. Мені дуже треба, поки я не зробила помилку і не замовила знову якусь шнягу, яка буде займати місце в квартирі. Напишіть, дайте відгук. Ну, побачимо. Для початку прибирання. Погнали. Дивіться, яка чистота! Скільки тут місця виявляється. Все повитирала. Оп-оп-оп, шкарпетки, до побачення. Можна бігти, бігати. Пробіжка.
От я би хотіла, щоб балкон завжди був отакий. І більше нічого. І все-таки я думаю, отут, отут, поставити оту таку кушеточку, не знаю, як це називається, таке складне ліжко, щоб можна було собі так розстелити, розумієте? Лягла, почитала книжечку, комфортик. А оце все перемістити сюди. Я просто не можу показувати вам руками, бо в мене мікрофон в руці. Ну і фокус, до побачення. Ну і добре. Отака чистота, отака краса. Яка чистота, яка краса, як чистенько, як прекрасненько, як місця багато. Просто подивіться, як багато простору, як тут приємно знаходитись. Ну, які можуть бути питання? От, дивіться, тут очевидна доріжка. Оп, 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 оп. Отак трішки посунутись і дивіться, яка чистота. Захват. Це просто аж ехо. А, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Годину сорок. Я тут човплась. Йоу. Поприбирайте балкон свій. Мотивація до прибирання. Ну, весна, весна. Може, комусь треба коробка від телевізора? No? А чого? Подумайте.